Можно наносить удары по тылу Российской Федерации. Вот что сейчас, в общем-то, как видите, и происходит. В расчете на то, что в Российской Федерации произойдет надлом. Потому что сейчас действительно в экономике неприятные тенденции развиваются, несмотря на ободряческие рапорты. Вот, и кланы начинают борьбу за оскудевающие ресурсы. При этом, как вы понимаете, вот я тут четко это наблюдаю, вот эта вот дальняя дронница нашего врага, она действует в духе Люфтваффе, гитлеровских Люфтваффе. Традиция очевидна. Вот то же самое в виде ударов по нефтеперерабатывающим заводам, видите, происходит. И, как вы видите, как уже приходит сообщение, вражеские дроны стали бить в Курской и Белгородской, так сказать, областях по подстанциям железнодорожным, энергетическим, для того, чтобы нарушить их логистику. То есть тенденция войны очевидна. То есть вот там бейте за территорией медленно и кроваво, а мы будем, так сказать, вышибать, что называется, вот эту самую критическую инфраструктуру. Вы бьете, то есть ВС эр эф бьет, например, по энергетике Украины. В ответ, соответственно, противник выбивает нефтепереработку. А вы сами понимаете, что топливо – это вообще кровь войны, да кровь экономики вообще. А во всех э, столкновениях второй половины там, тридцатых и прочей части двадцатого века нефтеперерабатывающие заводы, хранилища топлива были первейшими целями. В войне, например, воздушной партии, тоже Германию, которые вели, например, англо-американцы. Ну, здесь те же, те же, те же самые тенденции и традиции.
Розуміємо, що була оприлюднена резонансна інформація з Скібіцьким, так, генералом. Ну і всі обговорюють і намагаються аналізувати, чого нам чекати від ворога цього травня. Тривають наступальні дії, доволі активні, криваві і жорсткі бої. Пане Дмитре, як ви бачите зараз розгортання ситуації на лінії фронту, зокрема на Донеччині?
Давайте говорити, що Донецький напрямок, він неоднорідний. Є там, де окупанти мають тактичні успіхи, давайте називати речі своїми іменами, це Покровський напрямок, але й, відповідно, є ті ділянки фронту, де Збройні сили України демонструють не лише активний характер оборони, але й успішно контратакують. Тому давайте зосередимося на основних напрямках. Часів Яр. Попри всі намагання окупантів прорвати оборону Збройних сил України, подальших просувань немає. Часів Яр важливий окупантам в моменті контролю за панівними висотами. Часів Яр знаходиться на панівних висотах Донецького кряжу. І це дає можливість, відповідно, і Збройним силам України, тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Донецької області. Відповідно, окупанти прекрасно розуміють, що у разі захоплення аналогічна ситуація буде і з територіями, контрольованими Зе Ес У. Крім того, Часів Яр знаходиться на роздоріжжі. Дві основні магістралі, які ведуть в оперативні тили Збройних сил України. І Часів Яр, відповідно, прикриває подальше просування вглиб української території до промислових центрів Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Тому значення його є стратегічним. Про це говорить і хоча б та навала російських окупантів на цьому напрямку. Російське угрупування за різними оцінками налічує до двадцяти двох тисяч особового складу. Причому зосереджені найбільш боєздатні підрозділи. дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія Іванівська і сьома добровольча бригада, це те, що раніше називалося Пе Ве Ка «Вагнер». Командує угрупуванням зам командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації. Наразі окупанти намагаються використати тактику флангових ударів, щоб унеможливити форсування природньої водної перешкоди, штучної, перепрошую, водної перешкоди Сіверський Донець, Донбас. І, відповідно, основне завдання окупантів – це спроба взяти під безпосередній чи то вогневий контроль локації Збройних сил України і створити передумови для видавлення Зе Ес У з зайнятих позицій. Активно використовується армійська фронтова авіація, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія і важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок», чого раніше не було. Плюс, ну, інтенсивність ударів з використанням кабів до від шістдесяти і до вісімдесяти за різними оцінками. Тобто все це е, свідчить про пріоритетність цього напрямку. По Покровському напрямку, на жаль, є певні просування в районі Очеретина, створення плацдарму до, е, приблизно двадцять п'ять квадратних кілометрів. Але, знов-таки, давайте говорити про те, що навіть за офіційними даними самих окупантів мовиться про тактичні успіхи, а не стратегічні успіхи. Подальше просування окупантів – це, скорше за все, намагання вийти на безпосередній контроль за локаціями траса нуль п'ять нуль чотири, це Покровськ-Константинівка і, відповідна, траса е, Донецьк-Костянтинівка з метою, знов-таки, створення загроз оперативного оточення Збройних сил України. Тут, але тут основне питання стоїть щодо наявності чи то відсутності інженерних споруд Збройними силами України, про що прозвітували відповідно очільник військово-цивільної адміністрації та інші зацікавлені особи. Оце відкрите питання, і це питання має дискутуватися, а не кадрові рішення щодо зміни керівництва сто п'ятнадцятої бригади. Як на мене, досить дивним виглядає ситуація, коли відбувається ремонт, поточний ремонт доріг Костянтинівки, а відстань від Костянтинівки до лінії бойового зіткнення дванадцять, максимум тринадцять кілометрів. На це виділяють п'ятнадцять мільйонів гривень з державного бюджету, якщо бути точним, п'ятнадцять і чотири. А на закупівлю, наприклад, колючого дроту виділяють суму в дванадцять мільйонів гривень. Причому цим колючим дротом його вистачить, щоб облаштувати позиції протяжністю до тридцяти кілометрів. Це не дурня? Чи це відкритий саботаж? Тобто відповідь на ці питання
Пане Дмитре, так, якщо ми вже зачепили історію про фортифікаційні лінії, укріплення і так далі, і так далі. Наскільки активно рухаємось в тому напрямку для того, щоб просто, ну, убезпечитись від, можливо, не надто приємних сценаріїв? Так, і коли ви згадували про перспективи чи можливість, не дай Боже, звісно, будемо сподіватися, що, що цього ніколи не станеться, про перспективи оперативного оточення, так, е- які додаткові сили може кинути ворог задля цього? Є розуміння?
є розуміння. Давайте говорити про те, що створюється загроза оперативного е- оточення по декількох напрямках. Це, відповідно, і Вугледарський напрямок. Окупанти намагаються відрізати українське угрупування, зосереджене в Вугледарі, тому така активність і на Мар'їнській е- ділянці фронту, один фланг якої якраз і це в бік е- якраз е- українських позицій в районі Вугледара.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.